Окупанти на Сумщині неочікувано зібрали свої резерви і розпочали ледь не найбільшу атаку за весь час, спробувавши реалізувати стрімкий наступ і прорватися далі. Пішли бої і на землі, і в небі. Та ЗСУ були готові. Поле наступу РФ накрила злива ракет. Про останні події із фронту буду вам розповідати далі. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Стало відомо про те, що у мережу потрапили кадри того, як окупанти спробували атакувати наші позиції, але безуспішно. Завдяки мінуванню та дронам знищено купу ворожих бронемашин на Сумщині. Уцілілих серед російського десанту немає. Ця подорож на Суми стала для них останньою. Так, на кадрах бачимо, як російська техніка, рухаючись полем, потрапляє під потужний вогонь українських захисників. Дрони, вибухівка – усе це не лишило шансів окупантам. Їх техніка так і залишилася на тій дорозі, відпрацьована прицільним визвольним вогнем. Так, на цьому гарні новини не закінчуються. Сили оборони України звільнили ще одне селище Сумської області. Тепер населений пункт перебуває під контролем наших військових. Про це повідомляють аналітики мапи Діпстейт. Українські військові, за словами аналітиків, звільнили цілий населений пункт у Сумській області. Тепер на мапі населений пункт позначили синім кольором замість червоного, яким показують окуповані території. Водночас у противника є успіхи. Ворог просунувся біля Привільного та у Шевченку, йдеться у повідомленні. Про спроби наступу рашистів розповів Дмитро Іванов, блогер, більш відомий під нікнеймом Камікадзе Ді. Далі слухаємо.
Когда Путин поменял министра обороны Шойгу на Белоусова, шило на мыло, ну то есть одинаково оба бесполезные, одинаковая дедовщина, коррупция в армии, просто разные финансовые потоки, он приехал в Китай со всей своей свитой, и именно тогда были первые попытки в Харьковском направлении, в Сумском направлении что-то там прорвать. Естественно, ничего не получилось. Получилось прорвать дырявую границу России в Курской области у ВСУ, это да. Но когда мы говорим о Харьковском и Сумском, тут успехов не было и при попытках впечатлить Си Цзиньпина, и он все это увидел прекрасно. А сейчас никаких успехов у Путина нет и при попытках впечатлить Трампа. Обратите внимание, когда Трамп говорит об Украине, говорит о России, говорит о том, что погибают тысячи солдат, ну, стандартная его это лабуда. Понятно, это правда, что погибает огромное количество людей, но то, как Трамп это подает, мне кажется, уже ничего кроме тошноты у населения Украины не вызывает. Пусть меня поправят в комментариях, если я не прав.
Но я уже на самом деле сразу оговорюсь, хочу разделять Трампа по Ближнему Востоку и Трампа по Украине, потому что касательно Трампа по Ближнему Востоку у меня нет такой критики, какая есть касательно Трампа по Украине. Так вот, Трамп ни разу во всех своих бредовых потоках критики Зеленского, Украины, того, что это Украина провоцировала, еще какой-то бред, ни разу не говорил, что у России есть успехи в каком-либо из направлений. Ни разу этого не озвучивал. Хотя это четко прописано в кремлевской методичке. И давайте будем последовательными. Если мы говорим, что Трамп очень часто озвучивает кремлевскую методичку, а это правда. Марко Рубио озвучивал кремлевскую методичку, Кит Келлог озвучивал кремлевскую методичку, Стив Уиткофф. Просто вот у какого-то очередного интервьюера он там сидел и рассказывал про то, что надо провести референдумы, там население было угнетаемо, русскоязычное, какой-то бред, галиматья. А про то, что Россия продвинулась в каких-то направлениях, никто из них даже не заикнулся. Я уверен, это чрезвычайно больно для Кремля, чрезвычайно позорно, что как они не пытаются выставить свои военные успехи мнимые за реальные, это не производит впечатления даже на податливого Дональда Трампа, который, очевидно, теперь будет постоянно говорить про Иран, про то, какой он успешный. Тут я согласен со всеми экспертами, которые заявляют, что переключится Трамп и медийная его подсветка с Fox News и прочих СМИ, которые уже его облизывают с Украины на Иран.
Нинішні територіальні здобутки Росії на Сумщині не є таким великим успіхом із огляду на чисельність їхнього угрупування. Однак ризик подальшого просування ворога все ж таки залишається. Ціллю росіян насамперед є село Юнаківка, що має для них стратегічне значення. Про це заявив співзасновник проєкту Діпстейт Руслан Микула. Микула пояснив, що Україні не можна допустити втрату Юнаківки, адже Юнаківка – це велике село, де дуже багато будинків та підвалів, що дає можливість накопичувати особовий склад. Чому вони дуже довго були в Новенькому, але нічого не могли зробити? Бо на все новеньке всього два підвали, решта – накопані позиції та посадка, де накопичуватися дуже важко, каже він. Окрім можливості накопичення сил, захоплення Юнаківки відкриває РФ шлях до лісистої місцевості. Якщо вони зайдуть у ліс, це створить дуже багато проблем. Там король той, у кого більше піхоти, а у них велика перевага. До того ж, окупація Юнаківки створить нові ризики для цивільних, оскільки скорочення відстані до Сум уможливить атаки російськими FPV-дронами.
Ствольна артилерія буде діставати максимум до навколишніх сел від Сум на північ. А в самих Сумах ми будемо бачити ситуацію, як в Херсоні, Нікополі, Костянтинівці, коли вони просто цими дронами будуть автобуси бити, звичайні вантажівки підбивати. Тому просування ворога в Юнаківку ми не можемо допустити, наголошує Микула. Наразі, за даними Микули, війська РФ наступають по лінії від Володимирівки до Локні, що межує із Юнаківкою. Ну а тим часом полковник запасу ЗСУ, льотчик-інструктор та військовий експерт Роман Світан розповів про справжній задум росіян. Світан наголосив, що активність росіян поблизу Сум – це відволікаючий маневр. І насамперед вони зібрали на цьому напрямку приблизно 50 тисяч особового складу, але такою кількістю військових не зможуть, на його думку, захопити місто. Їм потрібно щонайменше 200 тисяч, проте їх необхідно перекидати із інших напрямків, а на це потрібен час. Наразі такий процес не спостерігається. Цитую. Основне завдання ворога – це розтягнути українські резерви по всій довжині фронту, щоб ми їх використовували не на основному напрямку, а на допоміжних, наголосив полковник ЗСУ в запасі. Так само ворог відвертає українські сили на Херсонщині, декілька місяців створюючи видимість готовності форсувати Дніпро. На цьому напрямку у нього наразі також недостатньо сил та засобів. Основні дії противник проводить насамперед і сконцентрує на Запорізько-Донецькому фронті. Це головна мета противника до кінця цього року, відзначив військовий експерт. Так, два основні напрямки тиску росіян: у бік Костянтинівки із розгоном до Слов'янська та Краматорська, район Гуляйполя і до Новосілки. Щодо Костянтинівки, то, за словами експерта, окупанти стягують туди техніку, яку збирали під час оперативної паузи. Вони починають там наступати вже колонами. У серпні-вересні росіяни здійснюватимуть найбільший тиск, а зараз вони для цього підтягують резерви, підкреслив Роман Світан. Водночас українським силам не можна зараз відвертатися, насамперед від Донецького напрямку, тому що для росіян вигідніше за все зосередити сили на Костянтинівці, тому вона ближче до тилу ворога та південніше Покровська. Також поруч із Костянтинівкою Горлівка, військовий хаб окупантів, звідки вони можуть перекидати у її бік велику кількість техніки. У цей момент президент України Володимир Зеленський заявив, що ситуація на Сумському напрямку стабільна. За його словами, відсутність прориву на цьому напрямку – це серйозна проблема для РФ. Про це глава держави заявив під час закритої зустрічі із журналістами. Так от важливо розуміти про Суми. Ми не бачимо змін з нашої минулої з вами зустрічі. Це, до речі, велика проблема для росіян. Їм дуже потрібен успіх на фронті, тому що якщо успіху відповідного немає, ми вважаємо, що президент Трамп скоріше буде тиснути на них санкціями, зазначив президент Зеленський. Наголосивши, що близько 23% усіх бомбових та ракетних ударів по лінії фронту припадає саме на Сумський напрямок. Це, за його словами, свідчить як про складність ситуації для українських військових, так і про справжні наміри та цілі російської армії. Він зазначив, що ворог активно застосовує там переважно авіабомби та північно-корейські ракети, причому їх використання вже фіксується у великій кількості.
Нагадаємо, що російський диктатор Володимир Путін заявив, що армія РФ нібито не має на меті захопити Суми. Однак він не виключає цього. Як повідомлялося, російські війська все ще намагаються за допомогою малих штурмових груп пробратися на територію Сумської області і домогтися тактичного успіху. Утім, кількість їхніх штурмів зменшилася. Ну а тим часом із території Сумської області за тиждень евакуювали 350 осіб. Про це повідомив начальник Сумської ОВА Олег Григоров. Цього тижня евакуювали понад 350 людей. Загалом із березня понад 12 тисяч, зазначив Григоров. Також він додав, що паралельно триває не менш важлива робота – це створити в глибині області умови для нормального життя, доступ до базових послуг, освіти, медицини та, головне, відчуття безпеки. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.